Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Новорічний декор з'явився на полицях. Приємного перегляду! Розпочнемо з лоскунчиків, ось такі більшого розміру по п'ятсот сорок дев'ять. І є ще менші, такі в двох варіантах, червоний та білий. Ціна меншого триста дев'яносто дев'ять. Яскраво червоні ялинки з золотим декором, зроблені з повітряних кульок, ціна двісті дев'ятнадцять. Декорація будинки, медові пряники двісті сімдесят дев'ять. Скринька для листів, матеріал схожий на дерево, ціна чотириста тридцять дев'ять. Є ще ось такого плану скринька металева. Ось так відкривається вона збоку, двісті сімдесят дев'ять. Декорація сто дев'ятнадцять, бачите, цінники вже поліпили нові на жовті. Жовті то з минулого року були вже акційні ціни, зараз вже нові ціни. Ось така шістдесят дев'ять декорація, набір двох будиночків, ціна сто дев'ятнадцять. Свічники для свічки таблетки двісті сімдесят дев'ять та триста тридцять дев'ять. Не знаю, здається, мені вони одинакового розміру, ціни відрізняються. Стояча прикраса ялинка сто двадцять дев'ять і велика за сто шістдесят дев'ять. Корзинка червона сто шістдесят дев'ять. Це такий невеликий варіант і є ще з ручками великого розміру за триста тридцять дев'ять. сто вісімдесят дев'ять дитячий плед сімдесят на метр. Доріжка на стіл двісті сімдесят дев'ять, сто сімдесят на тридцять п'ять. Ось так виглядає, матеріал такий, як фетр. сімдесят на сто. Ще один варіант. Це таке покривало з шапкою. Шапка з ніжками Санти сто шістдесят дев'ять. Але вона така широка, не знаю, на яку це голову. Ось така класна шапка ельфа. Також сто шістдесят дев'ять. Шапка з паєтками новорічна сто сорок дев'ять.
І ще одна за дев'яносто дев'ять, червона з білим. Декоративна гілочка з бавовною, ціна сто дев'ятнадцять. І ось така декоративна сто сорок дев'ять. Декоративний вінок сто шістдесят дев'ять. Новорічний триста вісімдесят дев'ять. Адвент-календар триста дев'яносто дев'ять. Всередині є іграшки. сорок дев'ять прикраса на ялинку. Набір гачків для новорічних кульок сорок дев'ять. У золоті є та зеленому кольорі. Набір іграшок сто шістдесят дев'ять чотири штуки. Набір зірок дві штуки дев'яносто дев'ять. Торбинка за шістдесят дев'ять. Макарунси, іграшки на ялинку чотири штуки, упаковка, ціна сто дев'ятнадцять. Такий варіант дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять, шість штук по сто дев'ятнадцять. Прикраси макраме сто п'ятдесят. Бантики в асортименті кольори, ціна тридцять п'ять гривень. Кольцо для серветок чотири штуки упаковка, червоний колір та чорний сімдесят дев'ять гривень. Декор, ялинка чорна з золотом сто двадцять дев'ять. Оці олені були по сто дев'ятнадцять і ялинки також по сто дев'ятнадцять. Стояча прикраса, тут уже її зачепили шістдесят дев'ять. Зірочки сто дев'ятнадцять, кульки сто дев'ятнадцять. Декоративний вазон сто шістдесят дев'ять у трьох кольорах. Золота гілка двісті дев'ятнадцять, така досить довга. Вінок святковий з шишками триста дев'яносто дев'ять. Наволочки на подушку сорок п'ять на сорок п'ять двісті дев'ятнадцять. Це така товста плетена по сто дев'ятнадцять, сорок на сорок. Конверт для липучці для листа. Ціна дев'яносто дев'ять. Наволочка на подушку така плотна, як коврик, двісті тридцять дев'ять, двісті дев'ятнадцять з нашивкою.
Погляньте, що завезли, це просто щось. Прикраса нашого дитинства – дощик. Не знаю, як у вас називали, у нас дощик. Ні одна ялинка не обходилася без цієї декорації. дев'ятнадцять гривень. Ось така довга. Плед триста п'ятдесят дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. сто відсотків поліестер. Будиночки свічки. Ось така більша сто сорок дев'ять, менша сімдесят дев'ять і темно-синя сто сорок дев'ять. Скляні ялинки сто шістдесят дев'ять, більша, менша сто двадцять дев'ять. Верхівки на ялинку шістдесят дев'ять. Святкова підставка під посуд сорок дев'ять, сорок п'ять на тридцять, вісімдесят відсотків котон. Наволочка на подушку сто шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять, сто відсотків котон. Ще ось така є за сто шістдесят дев'ять з оленем, також котонова. З вишивкою двісті дев'ятнадцять, сорок п'ять на сорок п'ять та сто шістдесят дев'ять. Біла також двісті дев'ятнадцять, сто відсотків котон. Сумка шопер сто сорок дев'ять. Свічник металевий сто шістдесят дев'ять, золотий та срібло. Свічники металеві п'ятдесят дев'ять. Плед м'який, сто відсотків поліестер шістсот п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. Ось такий плед чотириста п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. Подушка декоративна м'яка двісті шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Ось такий плед шістсот п'ятдесят дев'ять, поліестер. Такий самий м'який, як подушка, вісімсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на два. Покривало сто вісімдесят на два, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Таке молочного відтінку. триста дев'яносто дев'ять, два на сто шістдесят. Плед білий, сто відсотків поліестер вісімсот, сто п'ятдесят на два. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам спокійного та вдалого дня.